Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому не можна матюкатись і які реальні наслідки має матюкливе слово для нашої душі, здоров'я, енергії та життя. Якщо ви думаєте, що матюки – це просто слова, сьогодні ви подивитесь на це інакше. Чому люди матюкаються? Звичка з дитинства, оточення, в якому так спілкуються. Коли людина злітає, нервує, думає, що через матюк знімає напругу, щоб здатися крутішим у компанії. Але чи насправді матюки допомагають? А чи можливо вони крадуть у вас набагато більше, ніж ви думаєте? Матюки – це не просто слова. Кожне слово несе енергетичний заряд. Кожен матюк – це програма руйнування. Руйнування себе, руйнування відносин, руйнування фінансів, руйнування здоров'я. Коли ти матюкаєшся, ти відкриваєш двері для негативу у своєму житті. Ти сам даєш дозвіл руйнувати тебе. Під час мату виділяються гормони стресу, кортизол, адреналін. Тіло входить в режим «бий або біжи». Навіть якщо ви просто вилаялись, поступово організм звикає жити в стресі, що призводить до вигорання, хронічної втоми, проблем зі шлунком, серцем, судинами, тривожності, депресії. Матюк не знімає стрес, а закріплює його в тілі. Енергетичний аспект слово – це сила. В духовному плані слово – це дія. Коли ви матюкаєтесь, ви самі себе проклинаєте. Ви запускаєте програму руйнування у своєму житті. Ви відкриваєте двері нечистій силі. Усі матюки – це слова, що пов'язані з нечистою хворобами, брудом, смертю. Ви самі кличете це у своє життя. Вплив на відносини. Люди, які часто матюкаються, втрачають довіру та повагу, стає токсичною для інших, передає негатив дітям, руйнує сім'ю і любов. Навіть якщо вам здається, що друзі вас розуміють, на підсвідомому рівні матюки відштовхують людей і створюють енергетичні бар'єри. Вплив на дітей. Якщо в родині звучать матюки, діти виростають тривожними, агресивними, мають проблеми з навчанням, мовленням, копіюють ці слова, думаючи, що це норма, формують негативне мислення. Вони вчаться, що злість і образа – це спосіб спілкування, а потім запитують, чому мій син агресивний.
Вплив на фінанси. Багато хто дивується, чому гроші не затримуються. А чи знаєте ви, що матюки руйнують фінансові потоки? Матюки створюють енергетичні дірки у вашій аурі. Вони знижують рівень вібрацій, а гроші приходять до того, хто у стані радості, любові, вдячності. Коли ви матюкаєтесь, ви відштовхуєте фінансовий потік. Що буде, якщо перестати матюкатись? Ви станете спокійнішими, врівноваженими, покращиться здоров'я, підвищиться рівень енергії, зміняться думки, з'являться ідеї, сили діяти, покращаться відносини. У ваше життя прийдуть кращі можливості. Як перестати матюкатись? Практичні поради. Усвідомте, що матюки – це не сила, а слабкість. Попросіть у Бога допомоги очистити мову. Замінюйте матюки іншими словами. Ой, Господи, допоможи. Ну нічого. Ведіть щоденник, куди записуєте, скільки разів в день ви матюкнулись. Дайте собі виклик 21 день без матюків. Слухайте хорошу музику, читайте Біблію, моліться. Так ви будете очищувати свою мову та думки. Відмовляйтесь від токсичного оточення, яке тягне вас назад. Вірите ви чи ні, але ваше слово має владу. Усе, що ми говоримо, повертається до нас. Хочеш миру, радості, здоров'я, грошей, любові? Говори про це, дякуй, благословляй, бо слово – це насіння. Яке слово сієш, такий урожай пожнеш. Що каже Біблія про мову? Від слів своїх виправдаєшся і від слів своїх осудишся. Матвія 12. Нехай не виходить із уст ваших ніяке гниле слово, а тільки те, що добре на збудування у потребі, щоб воно приносило благодать тим, хто чує. Ефесян 4. Молитва для очищення мови. Господи, прости мене за кожне слово, яким я руйнував, руйнувала себе та інших. Очисти мою мову, думки і серце, дай мені мудрість говорити слова любові, віри та надії. Навчи мене мовчати, коли краще мовчати і говорити, коли потрібно. Амінь. Друзі, якщо вам було корисно, поставте вподобайку і підпишіться, щоб ми разом ставали кращими. Поділіться у коментарях, чи помічали ви, як матюки впливають на ваше життя. І пам'ятайте, ти сильний тоді, коли контролюєш свою мову. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і будьте світлом у цьому світі.